Перевір свою віру. Є віра душевна, бісійська та земна. А є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісійська та земна, то вона не особо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлено Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя. Явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо тебе освятив Бог, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа. А не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарісеїв, передових релігійників, щоб вони діти диявола, їхня віра бійсівська, бо вони виконують волю сатани. Підпишись, напиши мені, і нехай тебе Бог береже.